Вітаю вас! Дивимось огляд найяскравіших партій та моментів 6 та 7 турів турніру у Вейк ан Зее. І починаємо з, мабуть, найкращої партії 6 туру, дуже динамічна, Ван Форест Гукеш. Ван Форест грає білими фігурами, починає партію ходом Е4, Е5, кінь F3, кінь C6 і D4. Шотландська партія, пішак забирає на D4, кінь забирає на D4. І тут хід ферзь F6 доволі рідкісний, зазвичай на це поле ставлять або коня, або грають слон C5. Тут партія ще може перейти в доволі класичне русло слон Е3, слон C5, якби було б зіграно, але цього зіграно не було. Кінь одразу відійшов на B3, слон C5 вже неможливо, ферзь G6 грає чорні. Гарний хід, атакують пішака на E4 і разом з тим прицілюється до пішака на G2, тим самим заважаючи білим вивести свого білопольного слона. F3 грають білі, захищають пішака на E4 і слон D6. Цікавий хід з загрозою побити на H2. Тому що якщо тура забирає на H2, то слідує ферзь G3 шах і подвійний удар на короля та на туру, яка буде стояти на H2. Та білі грають кінь C3, і цей хід захищає. Чорним зараз на H2 погано забирати, бо після тура б'є H2, ферзь G3 шах, король відходить, ферзь забирає на H2, слідує кінь D5 і немає змоги захиститися від удару по пункту C7. Загрожує слон F4, ну і власне від цього ходу ніякого захисту немає. Там комп'ютер рекомендує грати король F8, але після слона F4 більш ніж достатня компенсація буде у білих, коли вони заберуть цього пішака, ще й мають велику перевагу у розвитку фігур. Тому після ходу кінь C3 кінь виходить на E7, поле D5 не даємо стати коню сюди, ну і разом з тим загрожує вже слон H2. Тому білі грають F4, прикривають діагональ слону і захоплюють центр. Слон відходить на B4, бо на D6 він все-таки невдало стояв. Там свого слона C8 блокував, оскільки пішак не може вийти вперед. Зараз він зв'язує цього коня на C3 і загрожує побити ферзем на E4, тому F5, ферзь F6, слон D3. Грають білі, чорні останнім ходом напали на пункт C3, але білі грають на розвиток фігур. Ван Форест, в принципі, любить жертвувати пішаки, і тут він віддає одного заради того, щоб отримати перевагу в розвитку фігур. Ферзь відходить на F6, коротка рокіровка. Отже, білі закінчили розвиток, всі їх фігури виведені, король рокірований, тоді як у чорних не зроблена рокіровка. І, до речі, в коротку сторону доволі небезпечно рокіруватись, там у білих часто є ідея зіграти ферзь H5, слон G5, F6. І разом з тим ще потрібно якось цього слона розвинути. Ну, власне, хід D6 зроблено, король H1, абсолютно нормальний хід, доволі типовий, відійти з відкритої діагоналі, щоб ніде не потрапляти в шахи.
Слон виходить на d7 і а4. Захоплюють простір білі на фланзі. Окрім того, очікують побачити короля чорних саме на цьому фланзі. Я вже розповідав, що рокіруватися в коротку сторону небезпечно. Хоча комп'ютер не каже, що там прям програно, чи дуже погана позиція, але все-таки небезпечно. Кінь Е5 грають чорні, і коня ставлять на прекрасне поле Е5. Один з мінусів того, що пішак став на F5, поле Е5 дуже гарне для чорного коня. І разом з тим звільняють поле С6 для слона або іншого коня. Ферзь Е1 неточність, тому що показує, що у чорних був гарний маневр зіграти замість цього ходу кінь А5, атакуємо цього пішака, і кінь стає на поле С4. Гарне поле для коня. Кінь забирає на d3, пішак забирає на d3. Зараз d5 для того, щоб розбити пішаковий ланцюг білих, потрібно забирати. Коротка рокіровка, вдовго рокіруватись дуже погано, там і d6, і а5, цей король дуже швидко відкриється, тому тільки в коротку сторону. І тут після кінь Е3, c6 для того, щоб отримати поля для своїх фігур, ДЦ, кінь б'є c6, саме кінь, тому що слоном погано через кінь G4 і на відхід ферзя слідує F6, ферзь D4 і F6. Тому слон має залишатись на d7, щоб ось цього коня атакувати і не давати можливість зіграти F6. Тому ось тут на c6 забирає саме кінь. Ось я дивився на цю позицію. Тут показується перевага у білих, хоча, здавалося б, у них набагато гірша структура. Проте той факт, що над чорними постійно нависає загроза прогнати ферзя і зіграти F6, послаблюючи короля, дає тут білим перевагу. Та в ферзі є один зрозумілий хід, ферзь хоче вийти десь на G3, кінь на c6, тура b1, знову ж таки очікуючи побачити короля на ферзовому фланзі, так король поки що залишається в центрі. Грають А5, і поле А5 і в коня забираємо, і не даємо десь далі пішаку насунутись. Кінь через С1 виходить. Ну, от бачимо, що цьому коню трошки важко знайти маршрути. Там через С5, D4 не було, і от саме в тому була сила маневра раніше коня через А5 на С4. Зараз він таким от чином має йти. І кінь Б4. Ще одна з ідей ходу А5 – забезпечити ось це поле для коня. Забирати коня не варто, тому що це допускає активізацію фігур чорних. Там, окрім того, тура на А4 заберемо Б6, ще слон С6, і пішак на А4 слабкий, і ще чорні дуже задоволені, що розміняли чорнопольного слона білих, тому що залишився білопольний слон, який впирається в своїх пішаків, а от чорнопольного слона немає. Тому цього коня точно не варто забирати, це було б позиційною помилкою. Ферзь виходить на G3, куди і збирався, і зараз слон G5 є ідея зіграти, сильна загроза, тому грають А6, кінь Е2, G5. Чорні збираються атакувати на королівському фланзі. Пішак забирає на G6, ферзь забирає на G6. Розмінюватись ферзями білим не хочеться, тому що все-таки король цей не забезпечений, тому ухиляється від розміну ферзів, але дуже помилково. Треба було грати Е3, щоб ось цього слона захищати. Замість цього зіграно ферзь F2 і груба помилка, тому що на d3 можна забрати. Кінь забирає на d3, пішак забирає на d3, кінь забирає на d3.
Ферзь d4. Можливо, ось це було ідеєю білих, подвійний удар на туру та на коня. Тут важливо, що кінь Е5 це хід поганий, тому що після кінь F4, ферзь G7, тура забирає на B7, у білих дуже сильна ініціатива, цей кінь стає на D5, на F6, тура по сьомому ряду хоче все з'їсти. Тут в білих велика перевага. Але від подвійного удару є й інший захист. Тура G8, створюємо загрозу мату на G2 і коня забирати не можна. Кінь G3 захистились від мату, тепер кінь відійшов на C5, на B7 захистив, і все прекрасно абсолютно у чорних. Окрім положення короля. Король чорних в центрі і старається Ван Форест скористатись цим фактором, грає Е5 для того, щоб відкрити центральні лінії до цього короля добратися. Кінь Е6, атакуємо ферзя, ферзь відходить на b2. Тепер слон c6, слон і пішака на b7 захищає і займає дуже сильну діагональ, де він пішака g2 також атакує. Пішак забирає на d6, і тут довга рокіровка, гарний хід, не боїмося, що пішак забирає там на c7. З слоном на c6 король, в принципі, в безпеці. У білого короля зараз набагато більше проблем. Тура d4. Десь сильніше було зіграти тура d3 з ідеєю віддати туру за цього коня і пробитися все-таки по лінії G. Там потрібно було грати слон Е1 цього коня захищати, але H5 і у білих великі проблеми. Але зіграно тура d4, ідея, що тура стає на h4. Тура c1. В білих і зараз, і пізніше часто будуть виникати ідеї віддати туру за цього слона і поставити ферзя на b8, допомагаючи своєму прохідному пішаку. Та тура а4, і в білих зараз немає часу слона забирати, тому що на це взяття вже є конкретна загроза. Тура забирає на h2, якщо король забирає, то ферзь g3 шах, потім ферзь g2 мат, а якщо король відходить, то ще другий раз туру пожертвуємо, і тут тура h2 і все. Або король відходить на g1 і забираємо на g3. Ну, в будь-якому випадку, в всіх варіантах забираємо на g3 і матуємо. Тому тура h4 сильна загроза, потрібно захищатися, укріплюємо додатково коня. Кінь c5, кінь має намір вийти на e4 в деяких варіантах, а також атакує пішака на а4. Зараз загрожує, наприклад, ось це взяття з подвійним ударом на короля та на туру. Тому тура відходить, тура забирає на а4. Ще одного пішака від'їли. Тепер пішак А5 прохідний. Мені трохи дивно було, до речі, дивитися ось цю всю гру з пішаком на А4. Мені здавалося, потрібно було грати на короля, і я, мабуть, навіть не дивився би в цю сторону, думав би, як до короля добратися, можливо, якийсь хід H5 дивився би. Але тура А4 насправді хороший хід. Тура F6, атакуємо ферзя, ферзь G7, слон C3, і тепер загрожують різноманітні відкриття атаки. І окрім того, тура на F6 створює загрозу забрати на C6. Тут Гукеш робить дуже точний хід ферзь G5, тому що був варіант відійти ще ферзем на G4. Це єдиний хід, насправді, який зберігає за чорними перевагу, тому що у випадку ферзь G4 тут жертвують на C6, пішак забирає на C6, ферзь B8 шах, король D7, пішак H3, відкидуємо ферзя. Ну, зрозуміло, що чорним погано забирати ферзя, там новий появиться. Ферзь відходить на G5, і тепер тура F3 атакуємо на F7, і дуже сильні загрози проти короля, і загрози провести пішака в деяких варіантах. Там, якщо десь тура E4, що після тура F7 захищатись, то тура F7, тура E7, слон D2, атакуємо ферзя, ферзь G6, і вже тут можна провести нового ферзя, і після ферзь A7 відігруємо туру на E7, і король чорний дуже відкритий. Тура забирає на E7, ферзь забирає, ну, король просто дуже поганий, а ще й зайва фігура є. Після ферзь G5 цих варіантів немає. Зараз створили чорні загрозу забрати на E3, тому потрібно туру захищати. Робиться ходом ферзь E2. Кінь Е6, перекриваючи лінію турі, грають білі тура F5. Якщо у чорних до цього ходу була просто значна перевага, оскільки у них і більше пішаків і сильніший тиск проти короля білих, то тепер позиція виграна після дуже гарного удару, слон забирає на G2. І все-таки по лінії G білі програють. Якщо забирати королем, тоді можна просто туру забрати, користуючись тим фактором, що король зв'язаний. Якщо забрати ферзем, тоді тура на Е3 втрачається. Ну, в партії було король G1, але все одно ферзь забирає на F5, кінь забирає і все одно по лінії G програє. Слон F3 відкриття атаки, король відходить на F2, забрали ферзя. 7 шах з подвійним ударом на короля і на туру. Король забирає на C7, слон Е5 шах, король відходить, забрали туру, слон відійшов, кінь забирає на А6. І ось тут, якщо порахувати матеріал, то побачимо, що просто два зайвих пішака у чорних на А5 і на Б5, те, що вони своєчасно на А4 забрали, дуже для них добре, тому що два цих пішаки прохідні, і ще було зіграно буквально три ходи: кінь c5, кінь g3, кінь e4, шах, король f4, слон g6. Поставили надійно фігури. Кінь дуже сильний на e4, слон його надійно захищає. У чорних, окрім двох зайвих пішаків, ще набагато краще поставлені фігури, і білі в цей момент здались. В чергове Гукеш показав, що складні позиції він дуже сильно грає. І тепер до інших партій. Аліреза Фіруджа виграв свою гру проти Вей. Виникла ось така позиція, приблизно рівна. У білих перевага за рахунок трохи кращих фігур і тому, що король в центрі. І тут дуже сильний хід пішака на А4 розкриває потенціал цих фігур. Пробиваємось по цій діагоналі, і також пішак b5 дуже сильно обмежував коня на c3, і зараз цей кінь також отримує простір.
Тут Вей вирішив віддати пішака, зіграв кінь d7, і це було правильним рішенням. Після кінь d7, слон d7, пішак забрав, пішак забрав, кінь забрав, залишились з зайвим пішаком білі. Інші варіанти були ще гірші. Після ходу А4, якщо грати Б4, то пішак все одно втрачається, тому що атакуємо цього пішака, а якщо А5, то кінь Б3 і на А5 втрачається в гіршій редакції, ніж це було в партії. Якби просто розміняли би, то кінь б'є на А4 і кінь потрапляє на Б6, дуже сильно обмежуючи фігуру противника. Там пішаком А5 треба було зіграти, бо на А6 його атакував і слон, і кінь. І зараз кінь Б6 і великі проблеми з цим слоном. Якщо слон d7 зіграти, то тура d1 ще зв'язується, і поки чорні будуть розкручуватись, там підводячи свого короля, король F8, B3, король E7, то білі зіграють кінь B7 і все одно цього пішака виграють. Зараз тура під боєм, тура B8, забрали спочатку на d7, кінь під боєм, тому потрібно на d7 забирати, ну і забрали на А5. Ось такі редакції ще могли білі виграти пішака. Отже, ВІ обрав абсолютно вірний варіант, найкраще рішення, і ця позиція насправді чорні при найкращій грі можуть тут триматися, але найкращу гру не продемонстрував. Ось ця гра багато мілких помилок ВІ зробив. Наприклад, в цій позиції тура B8, ну просто напрошується поставити туру на лінію, де вона може боротися з насуванням пішака, причому з темпом, атакуючи коня, замість цього зіграно кінь G6, і вже гірша позиція, тому що після тура D1, ну, проблемніше, тепер потрібно якось розкручуватися. Зараз слон не може відійти через втрату тури, і тура не може відійти через втрату слона, десь фігури підв'язались. І ось так з маленькими неточностями ВІ програв партію, а от Аліреза Фірузджа насправді діяв найкращим чином, абсолютно безпомилково і дуже сильна партія з його сторони. І тепер щодо партії Гірі, то він міг виграти, були у нього шанси, всю партію грав з перевагою, а в цій позиції суперник ще й зробив грубу помилку, зіграв ферзь d6, після чого позиція білих абсолютно виграна. Краще було за чорних зіграти ферзь забирає на G3 і перейти в цей еншпіль, який, власне, пізніше в партії трапився. Цей еншпіль нічийний, і він пізніше був в партії. Після ходу ферзь d6 зіграв король h3 Гірі, HG, і тут моментально забрав на G3, навіть на хвилину не задумавшись. Правильний хід був ферзь F6 з ідеєю розміняти ферзів, розмінювати їх погано, тому що тура захищає пішака G, а король забирає цього пішака, і в еншпілі у білих буде два зайвих. Ну, але головний варіант тут, що якщо тура забирає на G6, то білі починають атаку проти короля, і після ферзь H8, по суті, матують його. Король H6, ферзь C8 шах, король B5, тура F5 шах, король забирає на B4. І тут до короля, здається, немає звідки давати йому шахів, але хід пішаком на А3 дозволяє виграти, тому що куди б король не відходив би, білі фігури підключаються. Там, якщо король на b3, то тура на b5 стає, якщо король на А4, то ферзь на c4 стає, якщо король забирає на А3, то ферзь c3 шах, Ферзь c4 шах, потрібно закриватися ферзем, тому що на король А3 там тура F3 і мат в декілька ходів. Ну, навіть тут все одно мат вже невідворотній. Після ферзь А2 шах, ферзь А3, тура F4 шах, король має відходити, забираємо ферзя і потім поставимо мат. Пропустив цей варіант Аніш Гірі, ферзь F6 не було зіграно, забрав на G3, ну і ось цей ендшпіль виявився нічийним, і Макс Штлу дуже впевнено його захистив. Ось вже відіграв пішака, ну і власне тут далі все просто. Догралися, по суті, до голих королів. Король c5, король d7, пішак b3, тура f1, король білих дуже далеко, і він не встигає допомогти своїй турі захистити цього пішака. Король c4, король d6, пішак b2, король e5, король d3, тура b1, король c2, забрали пішака. Все одно це було невідворотньо, якщо тура відходить, то ставлять ферзя і все одно туру доведеться за нього віддати. І після тура b2, король b2, нічия. І переходимо до партії сьомого туру і починаємо з лідерів турніру Аніша Гірі та Алірези Фіруджі. Партія Фіруджі, яку він грає проти Відіта, грає Аліреза чорними фігурами, Е4, С5, кінь F3, D6, D4 побили, побили, кінь F6, кінь F3, А6, варіант Найдорф, найпопулярніший варіант у сицилійському захисті. І тут H3, доволі рідкісний хід, частіше виводять слона або на E3, або на G5, або на E2. Та H3 також доволі відомий теоретичний варіант, хоч не такий популярний. Кінь C6, слон E3. Ідея ходу H3 в тому, щоб десь поле G4 забрати в коня, щоб він ніде не вистрибував на цього слона, не атакував. Ну і також в майбутньому G4, як це часто буває в Найдорфі, білі рокірують в довгу сторону, чорні в коротку сторону, і кожна сторона намагається насувати пішаки на фланг противника. Ну і от хід H3 допомагає G4 насувати. Е5, і кінь відходить на B3, слон Е6, ферзь F3, обидві сторони виводять фігури, кінь B4 загрожує на C2, захищається, роблячи довгу рокіровку, тура C8 стає на напіввідкриту лінію, король відходить на B1, знову ж таки подалі від цієї діагоналі, десь пішака на А2 буде захищати, тому що там вже загрожувала доволі типова в сицилійському захисті жертва тури на полі C3 з подальшим А2, тому король на B1 найсильніший хід опозиції, профілактичний, і на А2 захищаємо, і подалі від центру відходимо. Ферзь C7, пішак А3, і тут кінь C2. Можна було поставити знак оклику, хід насправді дуже гарний, але немає тут знаку оклику через те, що це теорія, і в цьому варіанті багато партій було зіграно. Король забирає на c2 і ферзь c6. Ідея чорних піти ферзем на а4 для того, щоб атакувати цього коня. Хід ферзь а4 можливий, тому що кінь на c3 зв'язаний, він нікуди не може відійти, тому що позаду король. Ну, а король не може в свою чергу нікуди відійти, тому що він захищає коня на b3, якщо відійде, то слон його забере. І тому потрібно цим конем зарані відходити. Кінь d2 зіграно, знову ж таки, це все теорія. І по теорії тут потрібно грати d5. Цей варіант зустрічався в десятки партій. Зокрема, подивимося партію Войташика, яка розвивалась наступним чином. Тут за фігуру у чорних сильна ініціатива, і Партія Войташика розвивалась так. Пішак забрав на d5, кінь забирає на d5, кінь відходить на b1, додатково укріплюючи коня на c3, ферзь а4 шах, король відходить на d2, ферзь b3 хочемо на b2 забрати, король e1, кінь забирає на e3, ферзь забирає на e3, забрали пішака на b2. Зараз є ідея поставити слона на c5 і до пункту f2 добиратися. Білі забирають на e5, слон c5, пункт f2 під боєм, і ось партія Войташика закінчилася тим, що зіграли тура d2, і після ферзь c1 тура d1, повторили ходи, ну і ось так зафіксована нічия. Білим, мабуть, не варто від неї ніяким чином іншим ухилятися, тому що у чорних за фігуру дуже активна гра, дуже активна фігурна гра, а у білих проблеми з королем, який надовго залишиться в центрі, і проблеми з розвитком фігур. Ось це такий от спосіб є за чорних зробити нічию. А у партії замість ходу d5 було зіграно ферзь а4 шах, і це помилка, причому груба помилка, після якої у білих виграно. Тут потрібно, правда, дуже добре порахувати, і Віді добре порахував. Король d3 дуже гарний хід, і сміливо, і сильно. Найсильніше рішення в позиції. При інших відступах у короля білих проблеми, тому що якщо відходить на b1, то ось ця знову ж таки типова жертва якості на c3 слідує, прикриття короля повністю розбивається, і хоча чорні зараз без тури, але фігури білих поки що не беруть участі у грі, а після ходу d5 чорні відкривають свої фігури і дуже сильно навалюються. Там слон d3 виводять фігуру, укріплюють на e4, слон забирає на a3. Розбите положення короля не дозволяє білим навіть задумуватись про перевагу, незважаючи на зайву туру. Тут комп'ютерна лінія слон g5, пішак d4, пішак хоче добратися до поля c3 і створювати загрози проти короля. Окрім того, ідея в тому, що цього пішака забирати не можна, бо слідує мат після ферзь b4, ферзь b2, тому тут слон забирає на f6, пішак забирає на f6, і потрібно грати слон c4, щоб розміняти ось цього слона і пішака на c3 захистити. Віддають фігуру, і ось цей варіант, незважаючи на те, що у білих зайва якість, та окрім зайвої якості, білі мають набагато гіршого короля, і тут у чорних перевага. А от король d3 сильне рішення, хоч здається більш небезпечним, тому що король тікає. Після тура б'є c3, пішак забирає на c3, зіграно d5, але король просто тихенько відходить. Пішак забрав на e4, ферзь g3, кінь d7. Захищаємо пішака на e5 і звільняємо дорогу пішаку f. Ось цей потужний пішаковий кулак буде у чорних і мають намір вони насуватись далі. Король e1, f5, слон e2, білі просто закінчують розвиток і ходу f4 не бояться, тому що там віддадуть слона за два пішаки і будуть мати кращу позицію. Зіграно g6, a4, слон e7, слон g5. F4 таке послідувало, і ось цей варіант після слона f4, пішак забирає на f4, ферзь забирає на f4. Таке відбувся в партії. У білих зайва якість. Чорні можуть виграти пару пішаків, але повної компенсації немає. Зараз треба було зіграти слон d5 для того, щоб захистити цього пішака, який під боєм, але після тура f8 позиція вже з важкої стає програною.
Виграли пішака на e4, ну і ось цей ендшпіль програний. Додивимося без коментарів його до кінця. Аліреза Фіруджа програє партію і таким чином відстає від лідерської групи. Тура d7, b5, f3 захистили коня, тура b7, b4, король e2, a5. Напали на пішака g6, кінь захистив, король йде вперед, хочемо цього коня вигнати, f4, кінь g4, шах, король d4, ну і все. Тут здалися, тому що пішака на g6 немає як захищати, ну і якості немає. У білих виграна позиція однозначно. І ось Аліреза Фіруджа програв, і це чудовий момент для Гірі, щоб закріпити своє лідерство. Та проти був Нодірбек Абдусатторов. Білими отримав дуже гарну позицію. Тут позиційна перевага білих полягає в відсталості пішака на d6. Він знаходиться позаду пішакового ланцюга і не може просунутися вперед. Ферзь на d5 надійно його блокує, і проти цього пішака грають білі. Окрім цього, важливим фактором, що слон на e7 дуже пасивний, і кінь у білих краще, ніж слон чорних, тому що слон змушений пасивно стояти і цього пішака захищати. І давайте подивимось, як Абдусатторов розігрує цю позицію. Грає f4. Ідея в тому, щоб зіграти f5 і винути розмін ферзів. Власне, від цього чорні ніяк не можуть захиститись, на хід g6, g4 послідує і f5 все одно проведуть, тому чорні підводять короля до центру, король g8, пішак f5 забрали, забрали, король f8, b4. Продовжуємо атакувати структуру чорних. Якщо зараз забрати на b4, то додаткова слабкість на b5 з'явиться. Тому чорні не реагують, грають король e8, білі поки що підводять короля, король b2, тура d7, g4, король d8 і в цей момент c4. Дуже гарний хід, знову ж таки атакуємо структуру. Пішак забирає на c4, пішак забирає на c5, пішак забирає на c5, тура забирає на d7, король забирає на d7, король c3. Зараз цього пішака на c4 заберемо, чорних поки що один зайвий, але зараз його немає. І трансформувалась перевага, у них залишилась краща позиція, та тепер через інші фактори. По-перше, слон досі доволі пасивний, він дуже сильно обмежений цим пішаком на c5, і кінь в цій позиції сильніший. І другий фактор те, що у білих більш віддалений прохідний пішак. Зазвичай фігури краще всього діють, коли вони знаходяться на центральних полях. А от якщо говорити про прохідні пішаки в ендшпілі, то ми хотіли би мати частіше більш віддаленого прохідного пішака. Чому так? Тому що віддалений прохідний пішак відтягує на себе фігури противника, які змушені, щоб з ним боротися, самі відходити подалі від центру. Король b6, пішак а4, король c6, кінь f2, слон d8, кінь e4, слон e7, а5, слон d8, пішак а6, слон e7, Захистили пішака на c5, кінь c3, слон g5, кінь b5. Тут вже комп'ютер показує, що можна було виграти одразу, насуваючи пішака на а7. Тут пішак на а7, король b7, король забирає на c5, слон e7 шах, король відходить на d5, забрали на а7, ну і ось те, про що говорили, віддалений прохідний пішак призвів до того, що при розміні прохідних король чорних опинився дуже далеко. І після король c6 король просто заходить за пішаками чорних, а чорні ніяк цьому завадити не можуть. І тут вже виграно. Та було зіграно кінь b5, також нічого не випускає, слон Е3, H4, гарна дуже ідея у Абдусатторова зараз поставити пішака на h5, король b6, пішак а7, король b7, пішак h5. Тепер білі виграють за допомогою цугцвангу. У чорних дуже мало ходів. По-перше, їх король може ходити лише по полях а8, b7. Слон не може нікуди відходити з поля Е3, тому що тут він з одного боку захищає пішака на c5, а з іншого контролює поле G5. Наприклад, якщо слон десь відійде на F2, то пішак G5, і якщо забрали на G5, то пішак F6, прориваємось, пішак A6 і ніяк не завадити тому, що пішак пройде у ферзі. Слон d4, h7, f5 відкриваємо діагональ, але просто забираємо цього слона і ставимо ферзя і виграно. Пішак на f6 також дуже погано, тому що король просто підходить на g7 і з'їдає весь фланг. Тому після ходу h5 у чорних як таких ходів немає, вони стоять на місці королем. Король d5, король b7, король d6 і все, цугцванг, по суті, потрібно робити хід пішаком вперед. Слон вже говорили, що не може відійти, якщо король А8, то король c6, і знову ходів королем немає, і пішак c4 піде вперед. Тому в цій позиції він одразу пішов вперед, тепер король повертається. Хочемо його забрати, відійшов він від захисту слона. Слон забирає на А7, кінь забирає на А7. Знову ж таки, через те, що король чорних в кінці варіанту опиняється дуже далеко від королівського флангу, вони програють. Після король b4, король b6, g5. Якщо не хочуть отримати чорний все прорив після HG F6, пішак побіг вперед, то потрібно грати F6, але тепер побили на F6, король відходить на d5, забрали пішака на F6 і виграна позиція. Тому після ходу кінь б'є А7 ще зіграли c3, біжить ще пішаком вперед, але білі все точно розрахували. Кінь c6, пішак c2, і тут кінь а5 шах, і кінь встигає потрапити на поле b3, пішака зупиняє, король d7, g5, знову ж таки не можна забирати, тому що білі прориваються, король e7 забрали на а6, король e5, ну і тут завжди є вичікувальні ходи у білих. F6 зіграно, чорні зайняли опозицію, але кінь c1 і чорні опозицію мають віддавати. В цей момент Аніш Гірі здається, тому що після король Е7, король c6, король F7, король витісняється доволі типовим способом. Забираємо на F6, забираємо на A6, виграна позиція. І Аніш Гірі також програє. І ось на екрані результати інших партій 6-7 турів. Дякую вам велике за увагу і до зустрічі завтра.